Вітаю, шановне товариство! Поговоримо сьогодні про логічну функцію LET. Ця функція допомагає нам призначити результатом обчислення певне ім'я. І потім у межах цієї функції ми можемо вже використовувати ім'я замість того, щоб постійно використовувати одне й те саме обчислення, якщо ми його використовуємо в декількох місцях. Складається функція з таких аргументів, як ім'я 1, це перший аргумент, він є обов'язковим, і сюди ми прописуємо ім'я, яке ми хочемо призначити наступному обчисленню. Другий аргумент – це значення ім'я 1. Теж обов'язковий аргумент. Сюди ми записуємо обчислення, яке хочемо призначити імені. Далі, третій аргумент обов'язковий – це обчислення або ім'я 2. Якщо ми закінчили призначати імена, тоді ми сюди вписуємо формулу, яка повинна виконати обчислення. А якщо нам і далі треба призначати імена, то ми пишемо сюди назву імені і переходимо до заповнення аргументу значення ім'я 2 і пишемо наступне обчислення, що буде присвоєно імені 2. Важливо пам'ятати, що кожне ім'я повинно починатись обов'язково з літери. Завершуємо заповнення функції LET обов'язково обчисленням, тобто формулою, в якій буде виконуватись обчислення підсумкового результату. Перейдемо до прикладів, щоб розібрати механіку роботи цієї функції. Почнемо з найпростішого прикладу. Вводимо функцію LET, перейдемо в майстер функцій і починаємо заповнювати. У ім'я 1 ми напишемо значення x. X призначимо посилання на клітинку F2. І далі перейдемо до аргументу обчислення або ім'я 2. Ми хочемо створити ще одне ім'я, тому ми пишемо сюди ім'я Y. І у значення ім'я 2 поставимо посилання на клітинку J2 та додамо число 10. В аргументі обчислення або ім'я 3 будемо вже писати фінальну формулу. Наприклад, x помножити на y і мінус y. І отримали результат 471. Як у нас відбувся розрахунок? Тут у нас замість х підставляється число 4 і множиться на суму числа 147 і 10, тобто 157, і віднімається знову ж число 157, у результаті чого ми отримаємо число 471.
Тепер перейдемо до наступного прикладу, більш складнішого. У нас є фірма, яка займається вантажними перевезеннями. У нас є 4 види авто з різною вантажністю і різною ціною за кілометр. Ми будемо розраховувати, скільки буде коштувати ціна поїздки в залежності від відстані та вантажу. Вантаж у нас буде впливати на те, яке авто нам треба підібрати. Отже, використаємо функцію Let і відкриємо майстер функцій. Призначимо перше ім'я. Сюди ми впишемо ціна КМ і перейдемо до значення імені. Тут ми будемо за допомогою функції XLOOKUP знаходити авто, яке нам підходить в залежності від вантажу, і далі підставляти ціну за кілометр для цього авто. Якщо бажаєте більш детально розібратись з функцією XLOOKUP, то можете перейти на наш канал і переглянути відео про цю функцію. Ми заповнили функцію XLOOKUP, що у нас буде прив'язана до імені ціна КМ, і тепер переходимо до обчислення. Тут ми одразу будемо записувати обчислення. Пишемо ціна КМ помножити на G2. В цьому випадку функція XLOOKUP знайшла, що найбільше нам для ваги 4 тонни підходить авто 2 з вантажністю 5 тонн і підставила нам ціну за кілометр 21. І далі 21 було помножено на відстань. Натискаємо ОК і отримаємо результат. Отже, в обчисленні у нас слова ціна КМ замінили нам функцію XLOOKUP, яка знайшла результат, і далі ця ціна була помножена на відстань. Тепер розберемо більш складний приклад. Ми продовжуємо той самий, тільки будемо доповнювати ще імена. Тепер врахуємо доплату за послугу та оплату, яка повинна йти водію. Оплата водія буде залежати від ціни за кілометр. Для першого типу авто нам треба виплатити за 1 кілометр 50% від 18 гривень. Тобто оплата водія 9 гривень за кілометр. Призначимо ім'я водій і пропишемо функцію, яка буде шукати відсоток водія. Для пришвидшення ми вже вставили функцію готову і тепер перейдемо до заповнення імені доставка. В цьому випадку ми використаємо функцію if, яка буде виконувати перевірку. Якщо відстань більше 150 км, то тоді у нас не буде доплати за доставку, а якщо більше, то доплата 400. Отже, ми підготували три імені, і тепер ми можемо виконати заповнення обчислення. Заповнюємо, що ціна за кілометр повинна бути помножена на відсоток водія. І тут ми знайшли, яка буде оплата водію за кілометр. Далі плюсуємо, власне, оплату за саму поїздку. Це ми все можемо помножити на відстань, на кількість наших кілометрів, та приплюсувати доставку. Тепер натискаємо ОК, і функція нам розрахувала ціну поїздки. Якщо ми будемо збільшувати вагу вантажу, у нас буде підбиратись інший тип авто і, відповідно, інша ціна за кілометр і інша оплата водію. Ось так працює ця корисна функція LET. Вона супер зручна, якщо нам треба постійно використовувати одне й те саме обчислення в формулі декілька разів. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.